В рубриці Тетяни Гончарової «Не міг інакше» сьогодні офіцер управління 12-ї бригади «Азов» Нацгвардії України, водночас офіцер комунікації та взаємодії у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими ГУР та у Центрі протидії дезінформації при РНБО Дмитро Андрющенко. Як одна людина може боротися за свою країну одразу на кількох напрямках? Дивіться далі.
Все, що зараз відбувається в Україні, відбувається тільки завдяки тим хлопцям і дівчатам, які є на фронті. Це ніяк не можна порушити, здвинути і так далі. І ніяк не можна це заперечувати. І кожна людина повинна зрозуміти, що я нещодавно якраз їхав сюди і слухав одну пісню українську, там є така фраза: якщо ти десь в кафе п'єш лате або мачо, то не забувай, що хтось за тебе війну бачить. Так воно і є. І тому, звичайно, всі мої думки і все, що я роблю там не на фронті, але я роблю для підрозділу, для бригади і так далі. Тобто я все одно повинен максимально, як і всі інші хлопці, які там не на першій лінії в окопах, да, а які займають посади там адміністративні, тилові, там кадрові і так далі. Наша задача підтримати максимально хлопців на фронті, підрозділи всі, це всіх стосується, і щоб ми, ну, я не кажу там перемогли сьогодні, завтра, хоча б ми втримували те, що є зараз, що ми втримували оборону і щоб ми готувалися максимально до контрнаступальних дій.
Історія Дмитра Андрющенка – це історія його шалено улюбленого Маріуполя. Він готовий годинами з любов'ю говорити про місто, де перша робота – юридичний відділ на металургійному комбінаті. Об'єднання з такими ж закоханими в Україну і в український Маріуполь хлопцями задля виявлення сепаратистів і взаємодія з СБУ. У червні 14-го, коли батальйон «Азов» звільнив Маріуполь від окупантів, Дмитро добровільно до нього приєднався. З того часу вже 10 років триває його особиста війна за нашу країну.
Військове братство для мене – це найбільш потужна штука, яку я зустрів у своєму житті. Раніше, от коли я навчався в академії, в університеті, да, я чув, що є таке поняття, як там студентська дружба. І от я чув, мені казали ще там батьки колись, і я чув від старших товаришів, що немає нічого міцнішого, ніж студентська дружба. Я тоді таке чув, що реально, ну ти ж живеш там 5 років в одній общагі, да, ви завжди разом, разом варите ті пельмені, макарошки, там скидаєте стипендію і так далі. І мені тоді так і здавалося, що да, це. Але коли я потрапив в підрозділ свій, в батальйон «Азов» на той час, І коли я відчув військове братерство, ну, коли ти в самих скрутних ситуаціях разом, не може бути іншого шляху, як бути військово-солідарним, як з хлопцями, які зараз сидять конкретно зараз в окопі, а я ні. Я відчуваю, що їм холодно, що вони хочуть там погрітися, піти там в кафешку посидіти, подивитись плазму якусь. Я це знаю, бо я свій шлях пройшов з самого обичного рядового бійця, з штурмової роти і так далі. І я це проходив сам і знав, як було мені. Я не просто там якийсь там офіцер з академії, якого там закинув в підрозділ відразу на командирську там посаду, і все, я ходжу там кимось і командую. Ні.
З перших днів повномасштабного вторгнення Дмитро, позивний дипломат, виконував завдання і допомагав цивільним. Потім брав участь у боях за місто, а згодом разом із азовцями відходив на Азовсталь. І разом з ними ж, за указом президента України, покинув Азовсталь. Ти не сказав, як тобі сниться Маріуполь? І що ти в ньому робиш?
Кажу,
Пару пабліки сказав, а як він тобі приходить у снах твоїх?
ви знаєте, завжди в Мар'їнці, коли він мені сниться, я завжди граю там з пацанами у дворі, з хлопцями. Пацани не можна вже казати, це погане слово, реально.
<laughs> Точно, це точно.
Граю з хлопцями у футбол. От завжди. Я згадую, просто я скільки себе пам'ятаю, ну так, щоб не брехати, ну, на років з 4 по університет, поки не уїхав там жити, вчитися в Харків, це там 16 років, да? То з 4 по 16 років я не пам'ятаю реально жодного дня, який би я не грав у футбол. Я не пам'ятаю такого. Мені сниться, що я виходжу в своєму дворі і граю в футбол, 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 і отак от все.
Дмитро повернувся з полону 21 вересня 22-го року у складі сотні азовців. То був найбільший обмін саме азовців за весь час війни. Відео, на якому захисник цілує рідну землю, вийшовши із автобуса, облетіло всю країну і світ. Це Дмитро.
Дома. Дома.
Нещодавно перший «Оскар» отримала Україна за фільм «20 днів у Маріуполі». Фільм про перші 20 днів повномасштабного вторгнення страшний і важкий, але такий важливий, бо він про правду. І саме цю правду дипломат вважає важливою зброєю в цій війні. Бо Росія про брехню, а про правду саме ми, Україна. Людей, які не хочуть отримати інформацію, дипломат не прийде до кожного конкретно, щоб отак поговорити. А вони потребують ось такої розмови.
Це, знаєте, все просто. Тоді ця людина буде все життя своє проживе невежей, як я кажу, і неосвіченою людиною в своєму світі ватничества і Ну, я це називаю прямо так і кажу, бидлотизмом.
Так, гарний термін.
І це абсолютно її проблема. Абсолютно її проблема. Якщо вона в своєму світі живе і ніяк не впливає і не заважає українській нації і державі.
Офіцер управління 12-ї бригади «Азов» Національної гвардії України одним із важливих напрямків своєї роботи вважає боротьбу з російськими фейками. Бо за ці 10 років зрозумів, як слово і інформація вбивають і перепрошивають мізки. Надзвичайно, в принципі, бути складно людиною з позивним «дипломат» і намагатися шукати справедливість в такому складному світі, в таких складних часах.
А її нема.
А її нема, да? Клас, вже сказав.
На жаль.
Коли ти був в полоні, і я чула ті історії, які ти розповідав в інших інтерв'ю, що тобі доводилося пояснювати, що з Маріуполя немає підземного проходу до Запоріжжя, що бойових комарів ми не вирощували.
Так. Так.
Я уявляю, як у людини з позивним «дипломат», з загостреним відчуттям правди і справедливості трусило від росіян, які ставили ті питання. Між тим ти намагався навіть їм відповідати, виходячи з певної логіки.
Дивіться,
Тобто ти ще й терплячий?
Ні, не терплячий, реально не терплячий. Тут би, отак би, якщо б мені якийсь ватник або кацап отаке, ну я б реально його б уже туди в гаражі, я кажу, як я б затягнув би його туди, і не знаю, я б з ним проводив там бесіду виховальну, нормальну таки, но ні.
Ногами?
Просто з більш таким вісомим фактажем.
Зрозуміло.
Я нетерплячий. Там та ситуація така, що ну, ти винужден пояснювати.
Так.
Але в тому числі, ви знаєте, у мене за останні часи, це останній десь рік, у мене твердо з'явилась така думка і позиція, що раніше я думав, що там ватніків і, ну, вони апріорі для мене дуже тупі і неосвічені люди, що можна виховати тільки мовою сили. Я так думав.
А зараз?
Там, знаєте, десь у 2014 році. Я думав, якщо я там умовно ударю ватника, то він все зрозуміє.
Так.
Але я зрозумів, що це не працює і не так. Зараз я зрозумів, що потрібно розмовляти реально з людьми, розмовляти мовою фактів, розмовляти ну, мовою аргументів, показувати їм факти, показувати їм російські фейки і розказувати, чому це фейки, чому оце правда, а це неправда і так далі.
Війна для Дмитра закінчиться тоді, коли до України повернеться останній полонений. Попереду багато роботи, промов, акцій на підтримку полонених «Не мовчи, полон вбиває». І дипломат не збирається припиняти цю роботу і битву за своїх людей і свою країну, бо не може інакше.